Сімейна фотосесія – це дуже яскраво, дуже кльово. І як до неї готуватися? Ну, перш за все, це самій бути готовій, бо я знаю, зазвичай жінки готуються до таких зйомок, вони ініціатори, вони шукають ідеї. Тому, перш за все, налаштуйтесь на такий момент казки, якогось очікування дива, от гарного настрою. І от з цього моменту, коли ви відчуєте всередині таке хороше, щось таке тепле, веселе, цікаве, починайте шукати приклади. Тут вам в поміч інтернет, якісь фото, які вам запали в душу. Ну і, звісно, Pinterest – саме яскравий сайт, де можна пошукати всякі фото для натхнення, тим більше для сімейної фотосесії. Там я рекомендую дивитися прямо конкретно під свою категорію. Студійна сімейна фотосесія, або якщо ви хочете на вулиці, то сімейна фотосесія на вулиці. І бажано вводити пошукові слова англійською. Це так, щоб вам швидше було і більше варіантів видало. І з цим всім, з цими прикладами, йдіть до фотографа і вже обговорюйте з ним всі наступні кроки, які будуть у наступному відео.